Дорогі українці, незламні представники хороброї нації, людей вільних, вільної держави. Яка ти чудова українська мова, мова материнська, моя рідна мова. Про предмети, які є найбільшою святинею людського духу, потрібно або мовчати, або говорити з великою повагою, вдячністю і любов'ю. Це стосується мови, нашої української мови. Це стосується нашого українського слова. Сучасна людина, людина двадцять першого століття має бути високоосвіченою, висококультурною і духовною особистістю. Відповідним чином постає питання, як ми говоримо, себто дещо про мовленнєвий етикет. Українцям з давніх давен притаманне шанобливе ставлення до незнайомих людей, до співрозмовників. Вони завжди зауважували, що українці чемні, виховані, привітні, люб'язні, гостинні. Це на відміну від московитів, де вони бачили якусь темінь, дрімоту, нечемність, невихованість. І це прослідковується від п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, доба козацтва, це козацьке бароко в будівництві, в архітектурі, це високе козацьке поетичне літературне слово, яке знайшло своє відображення в козацьких манускриптах, в літописах, в історії русів, у тих писемних пам'ятках, які дійшли до нашого часу, вони вражають своєю витонченістю, своєю достовірністю, своєю об'єктивністю. Ось особливо характерними були словесні вітання. На зразок: добрий день, святим днем будьте здорові. Будьте здорові з тим, що сьогодні, слава Богу Ісусу Христу, дай Боже час добрий, здорові будьте людям милі, доброго здоров'я, мир вашому дому, моє вам шануваннячко.
Здорові будьте, здоровенькі були, зі святом будьте здорові. Доброзичливість була національною ознакою українців. Завважу, що такою вона залишається і до сьогодні. Ми таки дійсно ментально є доброзичливими по відношенню до наших сусідів, але не до ворогів. Ми хоробрі, ми мужні, ми відважні. Ми ніколи не йшли на чужу землю, як завойовники. Ми цінували свою власну свободу, свою волю і шанували свободу, волю наших сусідів. Так ось ця доброзичливість, вона по-особливому звучить у побажаннях, віншуваннях. Як приклад, дай Боже, з роси, з води, Боже, вас благослови і материнськими, і батьківськими молитвами. Дай Боже вік щасливий та довгий, нехай Бог дає щастя і здоров'я на многії літа. Дай Боже, щоб ти була багата, як земля, дужа, як вода, щоб у коморі і на дворі було всього доволі. А ось скривдити дитину і людину словом, образити словом вважалося за народною християнською мораллю великим гріхом. Без царя в голові мовилося про ту людину, яка вживала ненормативну лексику, яка була вульгарною, непривітною, недоброзичливою. Тому вибачення просили такими словесними формулами на зразок: вибачайте на сім слові, прошу, простіть на слові, не у гнів будь сказано, простіть, шануючи хліб і честь вашу. На ці слова годилося відповісти: хай Бог прощає, я прощаю. Або Бог з вами, накажи вас Боже хлібом і сіллю, Бог з вами на тім світі віддасте пиріжками. Ось тут є гумор, далекий від злостивості, а навпаки, протилежний, підкреслюю, виключна доброзичливість. Часте вживання імені Господа нашого Ісуса Христа цілком доречне, воно виправдане, тому що ми, українці, від е, часів прийняття християнства, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, від Володимира Великого, Володимира Святителя, наша народна мораль узгоджувалася із заповідями Господніми, із тими правовими нормативними документами, які були на сторожі церков православних, греко-католиків і римо-католиків. Бо, врешті-решт, ми від народження, прийнявши Христову віру, Христове віровчення, ми узгоджували нашу народну мораль із вченням Ісуса Христа. Я звертаю вашу увагу на працю професора Мирослава Стельмаховича «Українська народна педагогіка», де за цією фундаментальною працею Мирослава Стельмаховича прослідковується, що саме наша школа давніх часів і до нинішнього дня вчить, як на світі жить. А також праці Григорія Ващенка з української народної психології. Мушу зауважити, що наше українське слово і наша мова знаходила позитивний відгук серед представників російської класичної літератури, які трималися демократичних засад, тобто які не були злостивими по відношенню до української мови, до української літератури, до творчості загалом. Як приклад, Ключевський історик, він писав: уявіть собі, що Київ не був би взятий і зруйнований татарами. Київ залишився б столицею першої великої руської держави. Офіційною мовою стала б не суміш старослов'янської та фінської мов, а слов'янсько-українська. Український письменник Гоголь не мусив би писати російською мовою. Слід підкреслити, що держава Руська, Русь похідне від Київська Русь Україна. Нічого спільного між Русь і Росією немає, оскільки в тисяча сімсот двадцять першому році московський цар Петро Перший династії Романових, проголосивши Московію імперією, а себе відповідно імператором, було не запозичено, а вкрадене Росія. Але підкреслюю, всі мовознавці ще е, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття зауважували, що це неподібне, що це зовсім протилежне. Або візьмемо письменника Льва Толстого. Мова, писав він, картина життя народу. Я дуже люблю народну українську мову, звучну, барвисту і таку м'яку. Або Ілля Рєпін. Ілля Рєпін від народження сам українець. До речі, великі представники великої російської літератури і культури своєю генеалогією, своїм походженням були українцями. Ну, звісно, вживали такий термін, як новороси або малороси. Але то ми знаємо, чим це було викликано. Ілля Рєпін, як український художник, який став і великим російським художником, він писав наступне. Люб'язні, милі земляки, прошу у вас пробачення за мою малописьменність в українській мові. Признаюся вам, що ваше писання мені дуже відрадне, відрадне душі моїй. І я дуже шкодую, що не можу відповісти вам люб'язною моєму серцю мовою дорогою, дорогої України. Відчуваю і усвідомлюю, яка це красива, легка мова. І е, нарешті, е, скажімо, Константин Ушинський. Він класик української педагогіки, класик і російської педагогіки, але найперше української і світової. І він завважував, коли зникає народна мова, народу більше нема. Відберіть з народу все, він усе може повернути, але відберіть мову, і він ніколи більше не створить її, нову батьківщину. Навіть може створити народ, але мову ніколи. Вмерла мова на устах народу, вмер її народ. Ось про Миколу Гоголя. Він то українець, він великий український письменник, великий український поет. Але ми то розуміємо і знаємо, за яких обставин він почав писати російською мовою, тому що українська мова була заборонена. Тому що її стверджували, такої немає мови окремої, бо зізнатися в тому, що є окрема мова, то значить є і окремий народ. І це було, безперечно, таке роздвоєння національної самосвідомості, коли своє власне «я», воно було розмите у національному «ми». І він зізнавався у тому, що його душа є українська, і він жив, жив Україною. І його твори були перейняті і тими міфами, тією міфологією українського народу. Ну, всі його твори, він, до речі, займався і вивченням історії, і планував, і міркував про те, що він буде викладати в університеті Святого Володимира у Києві, нині Національний університет імені Тараса, Тараса Григоровича Шевченка, буде викладати історію середньовіччя. Щоб підкреслити значення української мови, рідного слова для дітей, для підростаючого покоління, зішлюсь на рядки поета Андрія Малишка. Я пам'ятаю ще ці рядки шкільних літ далеких. Він писав таке: «Знаю, навчився блакитних собі промов, з плескоту хвилі людських розмов, з хліба узяв запахущий сік, землі, дощів і залізного плуга, ніби я жити сто літ за рік прибуває потуга, і все те по крапельці, як на меду, в свою українську мову кладу, нехай лиш не лаються хвалюки, що маю у серці своїм потребу, хотів би її розписать на віки, по землі, по травах, по людях, по небу». Воістину святі вічні рядки, які зберігають наші людські душі у вимірі людськості, справжності, у людськості нашого українського світу. Пам'ятаємо і заповіт Олеся Гончара: бережіть собори людських душ, бережіть слово рідного народу. І, відповідно, за таких умов ми вічні будемо і своїм народом, і своєю нашою Україною. Якби ти знав, як много важить слово, це звертається поет до мене, до тебе, до кожного із нас. Бо воно, слово, невмируще у віках, воно проникає в душі, запускає глибоке коріння і віковічно посилає життєдайні соки до всіх клітин організму нації. Ще в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Пантелеймон Куліш, видатний український поет, громадський діяч, перекладач, він перекладав на українську живу розмовну мову Біблію з давньоруської, з давньослов'янської мови. Він написав перший історичний роман українською мовою «Чорна рада», але він ще й склав читанку українською мовою «Граматика». Буква Г, яка була ним введена, вона й дотепер вона є в нашому правописі. Буква Г. Без неї не обійтися. Ганок, галка і інші слова. Так ось в кінці цієї граматики вона війшла в народ як Кулішівка. Але річ у тім, що він писав цю читанку, граматику, він писав на основі харківського діалекту. Лівобережна Україна, Слобожанщина, а наша літературна українська мова на основі середньодніпровського діалекту Полтавщина, Іван Петрович Котляревський, і Черкащина, Тарас Григорович Шевченко. Тому, певно, оця Читанка, граматика, абетка, вона не прижилася. Але разом з тим Пантелеймон Куліш, його великий внесок в розвиток усієї нашої української культури, звісно, і нашої літератури, і нашого мовознавства. Так ось в кінці граматики, в слові до письменних, він закликає шанувати рідне слово, бо хто його зневажає і забуває, той самохідь виганяє себе з рідної сім'ї української. Звісно, що ці слова і через віки звучать пересторогою для кожного із нас. Вони слугують нам тим імпульсом, за яким ми повинні жити, творити і вдосконалювати знання української мови. Бо, знову ж таки, це заради України, заради нашої вічності. І не можу не завершити словами Тараса Григоровича Шевченка. Вони на часі, особливо сьогодні. Свою Україну любіте, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. І на сам кінець Дмитро Дмитрович Кремінь. Я знайшов його рядки, які вкотре підтверджують те, що його творчість поетична, літературна, журналістська, вона на часі сьогодні, вона на часі буде завтра і на часі буде назавжди. Бо це заповіт українцям, усім нам, нашим дітям і онукам. Дмитро Дмитрович Кремінь написав: «За все золото світу я не віддам одне – мову. Мову, щастя моє і горе українське, мову мою і мову моїх прадідів і прабабусь, спаленої хати, останню сльозу того козака, що їде за Дунай, і того, що конає на палі, та з палі розпаленого вогнища посилає останній привіт на Україну кохану». Українська мова, українське слово, воно жило, воно жиле, живе, воно і буде жити, бо воно живе, це слово, як і живою є наша мова. Слава Україні!